Сьогодні понеділок, 8 травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. 8 травня Україна разом з Європою та Сполученими Штатами Америки відзначає День пам'яті та примирення. За оцінками науковців, у Другій світовій війні загинули від 8 до 10 мільйонів українців. Вранці у Миколаєві представники влади та небайдужі містяни вшанували пам'ять померлих та поклали квіти. Як пройшла церемонія, розкажуть мої колеги.
Ранок понеділка, 8 травня. У сквері імені 68 десантників зібралися містяни, військові, представники влади, аби відзначити День пам'яті та примирення, присвячений всім загиблим у Другій світовій війні. Вже другий рік поспіль Україна зустрічає пам'ятну дату в умовах повномасштабної агресії. Через 78 років після перемоги над нацизмом нині на нашу землю зазіхає російський рашизм.
Это трагедия. Ну, надо чтить память, потому что у меня лично тоже брат погиб вот именно 8 числа, в день, считайте, Победы, 26-го года рождения. Второй был ранен 24-го. Так что, ну, остался, слава богу, жив. Я войну пережил. Мне в 41 году было 5 лет, я помню ту войну. Но такого не было, как сейчас. Вот. Жаль, все. Но мы надеемся на лучшее, что будет мир, и мы победим.
Друга світова війна тривала з 1939 по 1945 рік. Тоді, 8 травня, у Берліні командування Третього рейху підписало акт про капітуляцію Німеччини. Тож цей день у більшості країн Європи відзначається як День перемоги. В СРСР же свято встановили 9 травня через різницю часових поясів. Ця відмінність сьогодні є одним із головних інструментів для рупорів російської пропаганди.
Я не люблю показушного цього патріотизму, який переповнений зараз російський медіапростір. Ми поклали квіти і йдемо далі працювати під повітряні тривоги. В 39-45 рік ми разом тоді в складі Радянського Союзу воювали проти нацизму. Але ми зараз воюємо теж проти нацизму, а росіяни програли, тому що нацизм вже з їх сторони. Тому символічно, що це сьогодні День пам'яті та примирення. Ми обов'язково будемо завжди пам'ятати нашу історію, віддавати шану і миритися з тим, що було. Але зараз в нас є така реальність, і ми воюємо за свою державу вдвічі, в другий раз.
Україна також довгий час святкувала День перемоги 9 травня. Однак у 2015 році Верховна Рада України встановила День пам'яті і примирення та День перемоги над нацизмом 8 травня. Символом дня є червоний мак, який уособлює кривавий слід від кулі.
Дуже символічно, що сьогодні ми згадуємо перемогу 45-го року, в якій велика кількість українців втратила своє життя для того, щоб Нашу країну зробити вільною і незалежною. Сьогодні дуже символічно, що ми тоді боролися під прапорами з червоною зіркою, а сьогодні літаки з червоною зіркою скидають бомби на наші міста і вбивають наших людей. Ми повинні пам'ятати про це і не забувати. І пам'ятаючи фразу Вінстона Черчилля, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Сьогодні так і вийшло. Ми повинні не забувати це, пам'ятати героїв, які сьогодні гинуть, і пам'ятати тих, хто віддавав своє життя для того, щоб ми могли жити в мирі.
Символізм 8 травня полягає у пам'яті, тобто у вшануванні всіх військових і цивільних жертв війни, а примирення, що країни Європи уклали мир і зобов'язалися не починати більше збройних конфліктів. Але вже у 21 столітті Росія знову розв'язала війну в центрі Європи проти сусідньої України.
Ми знаходимося зараз з вами на символічному місці. Це меморіал 68 десантників, які геройськи захищали місто Миколаїв, в склад яких входили як українці, так і росіяни, так і інші нації. Так склалося, що зараз героїчно захищаємося ми. І саме тому ми мали сюди прийти, для того, щоб показати, що ми пам'ятаємо загиблих наших дідів, вони є у кожного з нас. Ніхто про них не забуває, але хочемо нагадати, що зараз відбувається те, що відбувалося у Другу світову війну. На нас знову напали, знову нам приходиться відбуватися на тих же локаціях, на тих же місцях.
Під час пам'ятного заходу його учасники поклали квіти до меморіалу героїв ольшанців і вічного вогню, а також вшанували всіх жертв Другої світової війни хвилиною мовчання. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
На Миколаївщині в ніч на 7 травня від російських атак на Костянтинівську громаду постраждав мобільний госпіталь обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Фото руйнувань опублікували на сторінці організації у Фейсбук. Частина медичного обладнання, технічних засобів і меблів, що знаходилися всередині, стали непридатними для подальшого використання. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Нині співробітники товариства ліквідовують наслідки обстрілів. Кажуть, госпіталь продовжить працювати, однак вже на іншій локації. У Миколаєві комунальники почали зрізати аварійні дерева. Роботи проводять фахівці підприємства «Миколаївські парки». За день мають до 5 викликів, а працюють із сучасною технікою. Більше про це у наступному сюжеті.
З настанням тепла комунальники зайнялися благоустроєм міста та нині активно наводять лад на вулицях, зелених зонах і в скверах. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» косять траву, долучаються до екотолок, а ще спилюють аварійні дерева. Днями мали виклик на вулиці Космонавтів. Розповідають, впоралися швидко.
Виїхали на Космонавтів 60. Там було аварійне дерево, яке ми розібрали і переробили гілля.
Дерева обрізають за допомогою сучасної техніки, зокрема такої дробарки. Після спилу вона за лічені хвилини переробляє сухе гілля на деревну стружку.
В 4-3 рази буде ефективніше, чим ми б вивозили фізичну деревину. Спасибі нашим партнерам за надану таку допомогу і нашому керівництву, що дбає про місто, санітарне очищення, щоб наші містяни були задоволені благоустроєм нашого міста.
Такий спосіб не лише швидкий, а й значно екологічніший. Стружку комунальники можуть використовувати як мульчу для дерев. Кажуть, якщо техніки буде більше, зможуть працювати ще ефективніше. А поки докладають усіх зусиль, аби місто було чистим і комфортним за наявних ресурсів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».
Минулими вихідними у Миколаєві розпочалася масштабна толока, яка триватиме тиждень. На прибирання міста вийшли працівники комунальних підприємств, виконкому та просто небайдужі жителі. До акції приєдналася і моя колега Катерина Рупташ, тож усі подробиці далі.
Вихідний день, 9 ранку, а у місті вже стартувала щорічна весняна толока. Працівники мерії, комунальних підприємств та небайдужі містяни з посмішками на обличчях і знаряддям праці в руках розпочали прибирання на Соборній площі. Ба більше, робота закипіла і в інших куточках Миколаєва. Учасники акції збирали сміття, підмітали, обрізали кущі та дерева.
Чудовий настрій, в принципі, ну, приємно побачити колег вихідний день не тільки за роботою. Всі вмотивовані навести чистоту, порядок. Бачимо, що людям це також приємно долучитись до якихось суспільно корисних робіт, тому дуже чудово.
Волонтери наводили лад на багатьох локаціях – у скверах, парках, громадських просторах та берегових зонах. До ініціативи долучились і колективи закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Учасники акції кажуть, найбільше їх мотивує мета зробити рідне місто більш чистим та охайним.
В першу чергу це дисципліна, а це важливо. Ну, по-друге, наші комунальні підприємства дуже потужно працюють останній рік, навіть більше, на благо нашого міста, щоб було чисто. І ми хочемо допомагати, бо ми любимо своє місто, і це для нас дуже важливо.
Акція триватиме протягом тижня, тож усі охочі мають змогу долучитися до неї і навести лад у своїх дворах та прилеглих територіях. Поки наші захисники щодня наближають перемогу України, ми маємо зробити все, аби Миколаїв зустрів її у всій красі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Підтримати зоопарк та подарувати переселенцям приємні емоції. З такою метою волонтери організували поїздку до Миколаївського звіринцю для малечі, яка зараз мешкає в евакуаційних пунктах. Директор зоопарку підтримав таку ініціативу та передав організаторам понад 100 квитків для дорослих і малих. Більше про добру справу дивіться у сюжеті.
Поки захисники на фронті щодня виборюють нашу перемогу, культурний фронт міста також не гає часу. Миколаївський зоопарк радо зустрічає усіх охочих побачити екзотичних тварин та побути у єднанні з природою. Минулими вихідними волонтери організували поїздку до зоопарку для дітей ВПО, які знайшли тимчасовий прихисток в евакуаційних пунктах Миколаївщини.
Ідея взагалі-то була у тому, щоб допомогти, по-перше, зоопарку, підтримати його, а також допомогти діткам-переселенцям. Ми збирали донати, люди давали гроші для того, щоб ми купували квитки саме для діток-переселенців.
Таким чином, за допомогою донатів від небайдужих людей вдалося зібрати близько 23 тисяч гривень. Однак директор та адміністрація зоопарку вирішили підтримати таку ініціативу і подарували дітям та їхнім батькам понад 100 квитків. А відтак зібрані кошти волонтери спрямували на екскурсію до зоопарку для дітей з інвалідністю, а також тих, хто втратив батьків внаслідок війни. І дорослі, і малеча кажуть, дуже вдячні за можливість відволіктися від непростої реальності.
Мені дуже сподобався зоопарк, і мені кажеться, що дітям дуже потрібно зараз відволіктися від війни і все, що зараз відбувається в нашій країні, і поговорити з природою, і порозвлікатись. Тут в парку це чудово.
Дітлахи навперебій ділилися враженнями. Хтось щасливий, що побачив слонів, а хтось завжди мріяв побачити жирафу. І от нарешті мрія здійснилася. Дехто з учасників екскурсії раніше вже бував у зоопарку, тож для них це була ще й можливість зустрітися з друзями, які перебувають в інших евакуаційних пунктах, та весело провести час. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Культурний відпочинок попри війну. Увечері 5 травня в центрі Миколаєва виступив військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Військові порадували миколаївців та гостей міста патріотичними піснями і світовими хітами. Подробиці далі.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Стефанія, Ой у лузі червона калина, Батько наш Бандера та багато інших патріотичних пісень і світових хітів в інструментальному звучанні лунали у центрі Миколаєва увечері 5 травня. Радість і заряд гарного настрою для миколаївців та гостей міста подарував військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Колектив є лауреатом міжнародних конкурсів і дипломантом фестивалів військових оркестрів Європи. Начальник оркестру полковник Богдан Задорожний розповідає, з початком Великої війни артисти оркестру змушені були змінити музичні інструменти на зброю, проте музика у їх серці живе завжди.
У нас проходить тур Україною «Наша зброя музика».
Ми їздимо по містах України і не тільки в мирних містах, а по всій лінії і фронту, і маленькими мобільними групами, такими музичними. І якщо дозволяє там місце і дозволяє безпека, то ми можемо приїхати вже майже повним складом оркестру.
Колектив оркестру складають військові, які представляють різні регіони України. А його соліст Олександр Свириденко є уродженцем Миколаївщини. Диригент оркестру додає, музика завжди була на варті бойового духу військових, а цивільним вона допомагає морально перезавантажитися.
За більше ніж рік війни люди дуже, скажімо так, дуже сильна велика напруга є в суспільстві. Наше завдання трошки знизити напругу, показати, що українська мова, українська культура, українська пісня живе і буде жити. Ми є вільна, непереможна нація з глибокою давньою культурою. Ось. І третє, ну знаєте, от зараз іде таке от побєдобєсіє в наших недругів. Ось. І ми хочемо в той же момент доказати, що ми також вміємо цінувати тих, хто воював за незалежність України ще колись в ті роки, які, ну, Другої світової війни.
З серпня минулого року оркестр вже встиг виступити у низці обласних центрів і невеликих міст вздовж прифронтової лінії. У цьому грає важливу роль допомога місцевої влади, яка має долучитися до організації концерту та подбати про заходи безпеки.
Ми познайомились з оркестром віртуально в телефонному режимі, і вони самі виказали таку ініціативу. Вони об'їжджають міста України і дають такі концерти на вулиці. Місто Миколаїв вже потребує маленьких от таких свят. І, на жаль, і хоча навіть сьогодні на початку концерту пролунала сирена, і була оголошена тривога, і концерт почався десь через годину після запланованого. Але це не завадить нашим містянам почути чудовий цей оркестр, один із найкращих оркестрів, військових оркестрів України.
Глядачі концерту діляться своїми враженнями і кажуть, Миколаїв вже засумував за такими позитивними подіями, а тому хочуть бачити подібні заходи частіше, якщо це дозволятиме безпекова ситуація.
Неймовірно, місто оживає, стільки воно пережило і зараз стільки людей зібралось. Дуже класний репертуар, військові. Просто мед для вух.
Реально, я сюди підійшов, мене аж мурашки по тілу пішли. Ну, сподіваюся, що в такому темпі все і буде продовжуватись і нічого не заважає нам жити нормальним життям.
Подобається, бо щось нове, щось цікаве, що розвеселяє людей. Нове звучання і дуже цікаво, і інструменти хочеться почути дуже гарно.
Кожен виступ музикантів супроводжувався оплесками, тож оркестру вдалося закохати миколаївців у свою творчість. Далі вони планують гастролі в Одесі, Дніпрі, Запоріжжі та інших містах, а також пообіцяли знову виступити у Миколаєві після перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на вівторок, 9 травня. За вікном буде хмарно. Очікується дощ, вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 14 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 62%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.